Сьогодні 5 березня, середа. Я Марина Куть. Вітаю всіх, хто дивиться програму «Місто». Тепер же стисло про головні теми випуску. Прес-конференція губернатора. Нова влада області починає свою роботу із забезпечення порядку в регіоні, боротьби з корупцією та скорочення витрат держапарату. Найкраще дітям. Учасників проєкту, який сприяє соціальному захисту сімей, де ростуть діти з особливими потребами, стає більше. Читаємо Шевченка. У вишах, школах та бібліотеках звучать думи Великого Кобзаря. Фантастичний світ оранжу. Виставка променистих сонячних робіт юних майстрів відкрита для відвідувачів. Вчора, 4 березня, штаб національного захисту Дніпропетровської області урочисто передав новому губернатору Дніпропетровщини Ігорю Коломойському ключі від будівлі облдержадміністрації. Одразу ж після цього губернатор зустрівся з журналістами, громадськими та політичними активістами, яких передусім цікавили перші кроки, що їх збирається робити Ігор Коломойський на новій посаді. Під час прес-конференції губернатор Дніпропетровщини Ігор Коломойський окреслив перші кроки, які буде здійснювати нова влада в області. Перш за все, це дотримання порядку, боротьба з корупцією, скорочення витрат держапарату та боротьба з привілеями.
Надо сначала привести в состояние законности, порядка и спокойной нормальной жизни, чтобы все наши граждане чувствовали себя защищенными и, чувствовали уверенность в завтрашнем дне. Я считаю, это первоочередная задача. То есть успокоить население, успокоить горячие головы, прекратить вот эти все ненужные разговоры.
Крок за кроком регіон та діяльність облдержадміністрації буде переходити у мирне русло, а штаб національного захисту поступово перейде у штаб контролю за владою, зазначив губернатор. Також він наголосив на необхідності соціальної відповідальності представників бізнесу.
С одной стороны, налоги нужно платить, а с другой стороны, не должно быть притеснений и не должно быть проверок излишних, давления. Ну, мы знаем, как налоговая, когда выполнение плана, спущенных сверху или спущенных из области. Вот. Но с другой стороны, вы понимаете, на бюджете наверняка находятся социальные выплаты, зарплаты, пенсии, студенты, бюджетники. И, в общем-то говоря, бюджет должен быть сбалансирован, но давления не будет.
Голова облдержадміністрації додав, що він виступає за мирне співіснування та співпрацю на Дніпропетровщині найширшого спектру політичних партій, які діють в межах закону.
Я сторонник широкой политической жизни в стране и Тем более в Днепропетровской области. То есть я считаю, что все партии, все идеи имеют место на выражение, если они не носят крайних или радикальных мотивов, противоречащих законам и Конституции Украины. А так, самый широкий спектр, мы не создаем однопартийные системы.
Нова влада області планує конструктивно співпрацювати з усіма політичними силами, представленими у місцевих радах, та не займатися кадровою революцією. На фоні суспільно-політичних процесів менш помітні, але ніяк не менш актуальні питання щоденного життєзабезпечення. У Кривому Розі триває опалювальний сезон. Досі серйозних збоїв не було, а ті аварії, що траплялися, ліквідовувались не більше, ніж за добу. Це констатували вчора учасники засідання міського штабу з підготовки до роботи взимку. З подробицями Валерій Кожухар.
Розпочалось засідання міського штабу з підготовки житлової інфраструктури до роботи в осінньо-зимовий період з інформації про те, які завдання ставить перед надавачами комунальних послуг новий міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України Володимир Гройсман.
Задача поставлена усилить проплаты и привести их в соответствие. К сожалению, мы имеем определенное снижение оплаты потребителей услуг предприятий теплокоммунэнерго. Поэтому необходимо все меры принять для того, чтобы расчеты особенно за тепловую энергию, за газ были приведены в соответствие согласно тем графикам, которые мы составляли с вами. Могу сказать, что в 2013 году практически до 98% эти расчеты были доведены. Сегодня, к сожалению, по городу Кривому Рогу идет где-то на 18, 22, 23% снижения этих платежей. Поэтому просьба такая: соблюдать и, вернее, контролировать соблюдение договорных условий с каждым потребителем и качественно обеспечивать выполнение своих договоров.
Потребує покращення ситуація з розрахунками за енергоносії та комунальні послуги. Завдання у місті не допустити накопичення боргів у цій сфері, йшлося на засіданні штабу.
Сумма средств или объем подготовки к осенне-зимнему периоду 2014-2015 года напрямую зависит от уровня проплаты. И от того, сколько кровли будет отремонтировано, и внутридомовых коммуникаций сколько будет заменено, сколько будет подвалов осушено. Это все зависит исключительно от уровня проплат. Потому что оплата со стороны жильцов за оказанные, фактически оказанные жилищно-коммунальные услуги, это На 95% основной источник, за счет которого предприятия готовятся к работе в осенне-зимний период для того, чтобы качество своевременно и в полном объеме. Поэтому у меня есть убедительная просьба ко всем жителям нашего города не снижать уровень проплат.
На засіданні проаналізували роботу зі зверненнями громадян на минулому тижні. Про це членам міського штабу звітували керівники підприємств-надавачів комунальних послуг. Факти повторних звернень громадян Олександр Катриченко назвав неприпустимими.
Поступило более 100 обращений от жителей, граждан нашего города, исключительно по вопросу оказания жилищно-коммунальных услуг. Не в полном объеме, не своевременно, касаемо проплат и так далее и тому подобное. К сожалению, проанализировали мы детально эти 103 обращения, которые поступили в органы местного самоуправления. По той информации, которую заявили жители в своих обращениях, 46 обращений, а это мало не мало 45% от общего количества обращений, которые зашли на прошлую неделю, это те обращения или обращения тех граждан, которые предварительно уже к исполнителям услуг обращались.
Звернув увагу на певні недоліки у роботі ЖЕО та управителів з пожежної безпеки начальник управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення виконкому міської ради Сергій Жупінас.
Проведя анализ этого года за январь и февраль месяц, докладываю, что подразделениями пожарно-спасательной службы было осуществлено в январе 88 выездов на ликвидацию пожаров разных ситуаций. Из них на подвальное помещение, где находился мусор, матрасы и прочее, было 8 выездов. На этажи, где происходило нахождение также мусора, коротких замыканий электропроводки, это тоже ведет вопросы наблюдения пожарной безопасности на домах жилых, 6 раз, а также на ликвидацию мусора на открытых территориях возле домов 12 раз. По февралю месяцу подразделениями было сделано 55 выездов, из них, соответственно, по подвальным помещениям 6, по этажности 3, а также мусор на открытой территории 8.
Поліпшення платіжної дисципліни у сфері комунальних послуг та робота зі зверненням громадян залишатиметься на постійному контролі міського штабу.
Найкраще дітям. Не тільки назва, але й суть цього муніципального проєкту в Кривому Розі всім добре відома, адже діє проєкт у місті вже багато років. Його учасники сприяють соціальному захисту родин, які виховують дітей-інвалідів та онкохворих дітей. Проєкт передбачає для них соціальний дисконт на товари і послуги. Особливо багато підприємців приєдналися до цього проєкту в останні 3 роки. Переважно це суб'єкти господарювання, які ведуть свій бізнес у найбільш важливих соціально орієнтованих галузях діяльності. Докладніше про це знає Тетяна Васильєва.
Найкраще дітям – це спільний соціальний муніципальний проєкт влади і бізнесу. Першими до нього приєдналось 19 суб'єктів господарювання, яким на той час належали понад 80 об'єктів бізнесу. Вони вийшли з пропозицією надавати соціальний дисконт сім'ям, які виховують дітей з особливими потребами та онкохворих дітей. За період дії проєкту загалом понад 2 мільйони гривень було покрито соціальними дисконтами. Їх власники мали змогу купувати різні товари, ліки та отримувати послуги зі знижкою від 5 до 25%. Серед перших в цій ініціативі були мережа магазинів сантехніки «Бульбуль» та аптечна мережа «Гален».
Аптечная сеть «Гален», которая на сегодняшний день насчитывает 64 аптечных учреждения, является активным участником муниципального проекта «Найкраще дітям». Предприятие предоставляет социальный дисконт семьям, в которых воспитываются дети-инвалиды и дети, больные онкологическими заболеваниями, в размере 5% на весь аптечный ассортимент, без исключения. Это медикаменты, это средства ухода за больными, это лечебная косметика и прочее.
За період дії проєкту «Найкраще дітям» мережа магазинів «Бульбуль» реалізувала понад 150 тисяч одиниць товару зі знижкою за соціальним дисконтом. Покупці змогли зекономити загалом більше як 25 тисяч гривень. Тут також дбають про зручні умови покупок, в тому числі пропонують безплатну доставку товарів.
Мне бы, конечно, хотелось, чтобы люди были более смелыми и открытыми, потому как многие стесняются своей проблемы. Не стесняйтесь, поможем всем миром. Мы всегда старались, стараемся максимально быть полезными во всех аспектах. Жизнь странная штука. И не знаешь, сегодня я помогу, завтра мне кто-то поможет.
За підсумками дії муніципального проєкту «Найкраще дітям» понад 70% родин, задіяних в ньому, висловили вдячність за таку соціальну підтримку. І за останні 3 роки коло учасників-підприємців, готових її надавати, значно розширилось.
На теперішній час 86 суб'єктів господарювання, яким належать понад 250 об'єктів бізнесу, надають такий соціальний дисконт. І на останньому виконкомі у січні місяці поточного року до проекту приєдналось ще 15 суб'єктів господарювання, яким належать 26 об'єктів бізнесу.
Сьогодні у полі нашого зору два новачки-учасники проєкту. Віднедавна знижкою у 20% можуть користуватись споживачі послуг салону перукарні «Гармонія» зазначеної категорії.
Мы присоединились к этому проекту в январе, 15 января 2014 года. Вот. Наш салон «Парикмахерская» Предоставляет услуги и скидки 20% на обслуживание. Приходите к нам, мы будем очень вам рады.
З 15 січня ще одним новим учасником проекту стала мережа магазинів дитячих товарів «Сімба». Благодійність для власника цієї мережі справа не нова. Вона полягає у посильній допомозі вихованцям дитячого будинку номер 3.
Наш магазин – новый участник этого проекта. Мы предлагаем деткам-инвалидам и онкобольным деткам приобрести товары в наших магазинах от 0 до 6 лет одежду, и можно игрушки приобрести от рождения и до 12 лет. Ждем вас в удобное для вас время и предлагаем скидку 10% деткам.
А ми нагадаємо, що з повним переліком об'єктів бізнесу, які беруть участь у проєкті «Найкраще дітям», власники соціальних дисконтних карток можуть ознайомитись на порталі «Криворізький ресурсний центр» в ресурсі «Малий бізнес» в інтернет-мережі.
На виконання доручення МВС України від 3 березня 2014 року стосовно плану першочергових заходів МВС щодо стабілізації оперативної обстановки з метою недопущення правопорушень з використанням вогнепальної зброї, боєприпасів до неї, вибухових матеріалів, спецзасобів в Україні невідкладно організовано проведення заходів із добровільної здачі населенням зброї та вище названих боєприпасів, у тому числі незаконно вилучених у правоохоронних органів та спеціальних служб. До цих заходів приєднались і співробітники лінійного відділу міліції нашого міста. Докладніше у коментарі.
З 3 по 21 березня 2014 року Міністерством внутрішніх справ України та лінійним відділом міліції на станції Кривий Ріг Головний проводяться заходи з добровільної здачі населенням зброї, боєприпасів, спеціальних засобів та вибухових матеріалів, у тому числі незаконно вилучених у правоохоронних органах, спеціальних службах. Заходи направлені на протидію незаконному розповсюдженню зброї, боєприпасів, вибухових речовин, профілактику злочинів з їх використанням, контролю за станом зберігання та використання власниками зареєстрованої зброї. Тож усіх громадян, які мають незареєстровану вогнепальну, газову, холодну та іншу зброю, а також громадян, які знайшли зброю та боєприпасів часів Другої світової війни, просимо звернутися до працівників лінійного відділу міліції на станції Кривий Ріг Головний за адресою: місто Кривий Ріг, вулиця Привокзальна, 15, з метою її реєстрації або здачі та прийняття відповідного рішення. Громадяни звільняються від кримінальної відповідальності за частиною 3 статті 263 УК України, якщо вони добровільно здали органам влади зброю, бойові припаси, вибухові речовини або вибухові пристрої.
А тепер до інших тем. Далі у нашому випуску ви дізнаєтесь про таке. Читаємо Шевченка. У вишах, школах та бібліотеках звучать думи Великого Кобзаря. Фантастичний світ оранжу. Виставка променистих сонячних робіт юних майстрів відкрита для відвідувачів. До 200-річчя з дня народження Тараса Шевченка студенти педагогічного інституту підготували музично-літературну композицію «Вінок Кобзарю». Слухали майбутніх педагогів наші кореспонденти.
Довгий час у педагогічному інституті тривала підготовка до відзначення 200-річчя від дня народження Тараса Шевченка. До цього свята серед інших заходів вони підготували музично-літературну композицію «Вінок Кобзареві» і днями подарували її глядачам.
В чому специфіка цього нашого свята? В тому, що він побудований, спираючись на ті твори музичні, які написані на слова Шевченка. Все це укладено у такий гарний сценарій. Звучить багато справедливих, на мою думку, слів про місце Шевченка в українській культурі, в українській літературі, взагалі у свідомості нашого українського народу. І всі, так треба сказати, дуже відповідально, з душею до цього поставилися і студенти, і викладачі.
Музично-літературну композицію представили близько 70 студентів філфаку та музичного відділення факультету мистецтв. Вони щиро і зворушливо виконали пісні на слова Тараса Шевченка, розповіли про життя Кобзаря та читали його заповіт іноземними мовами у супроводі музики. На сцені звучали хор та оркестр. Студенти кажуть, творча спадщина українського генія невичерпна і в усі часи знаходить відгук у серці нації.
Невідомий Шевченко для мене був з боку самого мистецтва живопису. Наприклад, багато чого в школі нам цього не розповідали, а тут ми дійсно дізналися, що і показували нам багато його картин, і багато про це взагалі було сказано. Тому з цієї сторони відкрився як нова людина для мене.
Так як я навчаюсь на українській філології, ми цілий семестр вивчаємо його творчість, його біографію. Ми є справжніми патріотами України, то Шевченко завжди залишиться в наших серцях.
Ювілею Кобзаря присвятили і конкурс літературної творчості в місті. Заочний етап конкурсу відбувся на базі 26-ї школи. Поспілкувалася з його учасниками Олександра Макієнко.
Міський конкурс літературної творчості «У душі народу Кобзареве слово» проводився в заочній формі. У заході бере участь молодь, учні шкіл, ліцеїв, навчально-виховних комплексів та вихованці позашкільних навчальних закладів віком від 7 до 17 років. Журі конкурсу розглянуло 81 роботу в трьох номінаціях – віршований твір, твір-роздум та есе.
Сьогодні будуть кваліфіковано журі у складі вчителів української мови та літератури, методистів відділів освіти, виконкомів районних у місті рад будуть розглядати дитячі роботи.
До учасників конкурсу журі ставить принципові вимоги. Перш за все, робота повинна бути авторською. Також тут враховується образність і художність мовленнєвої форми, вживання засобів художньої виразності.
Тараса Шевченка розуміємо настільки, наскільки розуміємо самого себе, свій час і свою Україну.
Ми розуміємо його як великого письменника, ну і не тільки письменника, він ще й художник та великий діяч.
Цей конкурс – частина міського фестивалю учнівської творчості «Наша дума, наша пісня не вмре, не загине».
Я вважаю, що українці – це дуже культурна нація, тому ми маємо пам'ятати своїх героїв, своїх діячів, своїх поетів, письменників. І, звичайно, ми не забуваємо про Тараса Григоровича Шевченка, українського кобзаря. Треба мати якийсь ідеал патріота, треба мати якийсь ідеал любові до землі. Я думаю, що Тарас Шевченко є саме таким ідеалом.
Тарас Григорович Шевченко, 200 років з дня його народження, пройшовши такий великий шлях із холопа-кріпака до людини, котру поважає весь світ, ми сьогодні вшановуємо цей день і знаємо, що він патріот. Актуальні його твори і на сьогодні, хоча пройшло вже скільки років. І діти повинні навчатися його патріотизму, його любові до України.
І знову читаємо Шевченка. Мудрі думи Кобзаря та герої його безцінних творів зібрали сьогодні школярів і у міській бібліотеці номер 15.
Вже для багатьох поколінь українців, і не тільки українців, Шевченко означає так багато, що сама собою виникає ілюзія, ніби ми все про нього знаємо і все в ньому розуміємо. Та це лише ілюзія. Шевченко як явище велике і вічне, невичерпне і нескінченний. Сьогодні у дитячій бібліотеці номер 15 зібралися юні поціновувачі творчості великого Кобзаря. Учні 19 та 120 шкіл організували театралізовану виставу, яку присвятили 200-й річниці з дня народження Тараса Шевченка.
Ми хочемо цим заходом показати, що пам'ять про Тараса жива в українському народу, що не тільки старше, а й молодше покоління добре знає творчість Тараса Григоровича Шевченка, вивчає його в школі, читають поза шкільною програмою і навіть постановки роблять разом зі своїми вчителями. Маємо надію, що таким чином діти будуть більш зацікавлені у прочитанні творів, тому що коли це говоримо ми дорослі, це одна справа, а коли говорять про це однолітки, то це зовсім по-другому сприймається.
Шевченківського Кобзаря увесь світ дізнався про наш народ з його прекрасною мовою, чудовими піснями, героїчною і водночас трагічною історією.
Цей захід з бібліотекою номер 15 ми проводимо вже не перший рік. Ми вважаємо, що це потрібно для культурного та патріотичного виховування наших дітей. Вони повинні знати своє надбання та своє минуле. Шевченко – це великий поет та митець. Він дійсно митець навіки.
Літературна композиція була поставлена за твором Шевченка «Назар Стодоля», декламували й вірші Кобзаря та виконували їх під музичний супровід.
Сьогодні ми зібралися з нагоди 200-річчя дня народження Тараса Шевченка. На уроках літератури ми вивчали такі вірші, як «Реве та стогне Дніпр широкий», «Думи мої думи», «Заповіт».
Пізнання творчої спадщини Тараса Шевченка – процес постійний, а його безсмертні заповіти завжди залишатимуться актуальними для нас, сучасників. Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжкою минуту, за нею Господа моліть.
У центрі дитячої творчості «Дивосвіт» пройшла церемонія нагородження переможців сонячної виставки конкурсу «Фантастичний світ оранжу». Стежками дитячих мрій, фантазій і натхнення мандрувала і наша знімальна група.
Сонячна виставка «Фантастичний світ оранжу», яка відкрилась у центрі дитячо-юнацької творчості «Дивосвіт», є потужним променем, що передає у ці похмурі весняні дні яскраве світло добра і безмежну багатогранну фантазію дитячої творчості. Цей настрій передається відразу, коли переступаєш поріг виставочної зали, а вже за кілька хвилин перегляду експозиції помаранч здатен відігріти застиглі у негоді і проблемах душу і серце будь-якому глядачеві. Приємно вражає і рівень дитячих малюнків, декоративних композицій та всілякого рукоділля, які б стали окрасою будь-якого інтер'єру.
Це не просто свято дитячої творчості, це надзвичайний світ, потрапляючи в який глядачеві відкривається безмежний світ як дитячого уявлення, фантазії, мрії та натхнення. Дана виставка є популярною і традиційною в нашому місті. Кожного року в ній приймають участь більше 500 вихованців із різних районів нашого міста. Роботи, які представлені на сьогоднішній виставці, поєднали в собі як альтернативні, нові, так і забуті техніки. В даній виставці прийняли участь 66 загальноосвітніх та 22 позашкільних навчальних заклади.
Кожна робота своя, цікава, інтересна, вона виражає індивідуальність кожної дитини. Надзвичайно приємно побувати в цій залі сьогодні сонячній, оскільки вона має свою тему. І дуже приємно як і викладачам, так і дітям працювати в тому режимі, коли заздалегідь пропонують тему.
Серед півтисячі мистецьких творів журі було важко обрати найкращі. Переможцями міської виставки конкурсу стали понад 160 учасників віком від 5 до 21 року. З них 54 посіли перші місця. Під час відкриття виставки їх усіх урочисто привітали та нагородили грамотами міського управління освіти і науки. На церемонії також дали високу оцінку творчій співпраці педагогів і вихованців, яка допомагає останнім якнайширше розкрити свої здібності, талант і дарувати натхнення та приємний настрій усім довкола.
Ну, мама показывала, как это все делать, и потом я созревала и делала. Я чувствовала любовь, ну, хотела, чтобы моя картина была самая красивая, чтобы она заняла первое место. Ну, так и получилось.
Самое больше мне нравится рисовать графикой. Это самое красивое, мне кажется. Да, лучше всего у меня это получается. Я уже нарисовала три картины. Одна из них заняла второе место, еще одна третье. И как раз надо было, чтобы <laughs> еще первое место заняла другая картина. И так и вышло.
Сонячна виставка «Фантастичний світ Оранжу» діятиме у дивосвіті до 1 квітня в усі дні, окрім неділі, за адресою мікрорайон 5 Зарічний, 11А. Радимо обов'язково відвідати її, аби відчути, що попри будь-які негаразди, любов жива і їй немає меж.
Такими новинами запам'ятається криворіжцям цей день. Я прощаюся з вами зі сподіваннями, що завтра матиму змогу розповісти вам про багато добрих новин, мудрих вам думок та виважених дій.